Як проходить підготовка до зими і на чому зараз конкретно найбільше зосереджені ви?
Е, ну, в першу чергу ми готуємося до зими в двох площинах. Перша площина – це, звичайно, стандартний наш набір процедур, які ми здійснюємо щороку. Так? Це підготовка наших генеруючих потужностей тепла, це підготовка заміна теплових мереж, це підготовка житлового фонду, підписання актів готовності, перевірка внутрішньобудинкової системи, перевірка елеваторів, так, вузлів обліку, повірка вузлів обліку, це підготовка до утримання вулично-дорожньої мережі, заготовка, заготівля необхідної кількості протиожеледних матеріалів. Тобто це все ми робимо поряд з тим, що в другій площині ми моделюємо і готуємося до так званих критичних сценаріїв. Так, їх є декілька. Базово, базою для цих сценаріїв є, звичайно, повна відсутність певного виду, ну, скажімо, енергії, так, чи, чи певного виду палива в місті, і наш, нашу модель дій тоді в цих надзвичайно складних умовах. Так. В рамках цього ми працюємо і над виготовленням і придбанням, і заготівлею металевих печей. Так, їх ми розглядаємо як такий засіб обігріву при найбільш критичному сценарії, так, коли в нас нічого немає. Звичайно, що ми сподіваємося, що такий сцен-, такого сценарію в нас не буде, так, віримо в Збройні сили. Проте готуватися потрібно, і ми це пропрацьовуємо. Крім того, у нас пропрацьовуються певні, скажімо, шляхи відмови від часткової відмови, ну, зменшення споживання природного газу, так, і ми плануємо вже цього опалювального сезону в сфері централізованого опалення вийти на певну економію шляхом застосування альтернативних видів палива. Це і тех, нами зараз опрацьовується і впроваджується активно технологія теплового насосу, так, яка використовує виключно електри-, електричну енергію. І також активно ми працюємо над впровадженням генерації з використанням відходів, скажімо так, деревного виробництва. Так, я не буду, ну, говорити про якісь цифри, параметри, але ми активно працюємо і сподіваємося, що вже цього опалювального сезону ми зможемо це використовувати. І ми не мо-, ми не зможемо відмовитися повністю від природного газу, це, це зрозуміло, так, але м, активну роботу щодо зменшення кількості його використання ми проводимо.
Тепер, пане Олександре, хочу запитати про те, про якийсь військовий, більш воєнний аспект безпеки енергетичної для регіону, зокрема. Адже от сьогодні буквально ми чуємо в новинах, що Кабінет міністрів вирішив створити спеціальну структуру координаційну саме по наслідкам удару по ТЕЦ п'ять у Харкові.
Цю подію багато хто з експертів розцінив взагалі як техногенну катастрофу, оскільки дуже велика кількість людей опинилася в досить холодних умовах, без струму, без опалення в ряді випадків. Якщо ворог перейшов до такого сценарію і почне, от, ну, є великі побоювання, що він почне планомірно лупити по об'єктах цивільної інфраструктури, критичної інфраструктури. І він може вдарити у Львові, так, по Львові, вірогідність така є. Чи ви готуєтеся до такого сценарію? І який у Львові є план на такий випадок?
Ну, дивіться, я одразу хочу сказати, що сценарії, скажімо, енергозабезпечення міста, так, при можливих надзвичайних ситуаціях, так, вони були за ініціативи міського голови розпрацьовані ще до початку війни, до початку повномасштабного вторгнення, коли, я нагадую, був введений в країні надзвичайний стан, так. І ми тоді з нашими колегами з Львівобленерго, з Укренерго, так, провели ряд зустрічей і напрацювали, ну, скажімо, певні сценарії і схеми енергозабезпечення міста у випадку, ну, якихось перебоїв з енергопостачанням. Так?
Ну, це який сценарій?
Те,
Це буде переключення на якісь резервні лінії, якісь підстанції, тобто...
ну, я думаю, що ми в ефірі, напевно, не можемо подробиці, так, ми, ми до кінця теж не знаємо, бо тут, звичайно, що більше компетенція Укренерго. Ми не маємо таких генеруючих потужностей на території міста Львова, як, наприклад, те, що та біда, яка сталася в Харкові. Так? В нас більше є система розподілу, так, в нас є комунальна наша ТЕЦ один, так, але вона, ну, не має такого впливу на генерацію, вона більше підтримує баланс електромережі, так, тому, звичайно, що сценарії були розпрацьовані у випадку відсутності надходження енергії зовні. Так. Ці сценарії є, так, є певні об'єкти, які можуть заживитися. Так. У нас розпрацьований сценарій водопостачання, це виключно зусиллями, ну, скажімо, міста, так, забезпечено наш комунальний Львівводоканал резервними джерелами живлення, так, повністю автономними, і у випадку навіть відсутності електроенергії на певних напрямках водопостачання, так, я нагадую, що Львів отримує воду з території...
Ну так, ну насоси мусять чимось живитися, правильно.
Так, насоси мусять живитися, Львів отримує воду з різних напрямків на території всієї області, так. Ми роз... І в нас вже навіть коли от був ракетний удар по деяких розподільчих підстанціях в межах міста, так, відбулося, Ну, короткострокове, скажімо, відсутність подачі електроенергії на деякі насосні станції. Так, ми задіяли цю резервну схему, і вона запрацювала, і вода була подана, і навіть е, е, пожежні розрахунки, які були на місці подій, вони змогли використовувати воду з гідрантів. Тобто такі сценарії розпрацьовані. Те, що е, забезпечити місто повністю у випадку ракетних ударів по генеруючих потужностях навіть області, так, я не говорю міста, бо їх в місті практично немає, навіть області, так, так зробити, щоб ніхто, ну, не, не помітив, так, і чогось, так, так неможливо. Так?
Ну, але критична інфраструктура скільки зможе протриматися в разі, якщо от зовнішнього надходження, да, в мережі е, світла
Але
Ну, якщо світло пропаде і надовго пропаде.
немає?
е, я думаю, що критична інфраструктура в нас протримується стільки, скільки буде потрібно для відновлення електропостачання. Повністю.
Львів прикордонна, ну, недалеко від кордону. Ми можемо розраховувати, скажімо, на допомогу звідти в разі чого?
Е, ви маєте на увазі щодо постачання електроенергії. Ну, е, я знаю, що колеги з Укренерго над тим працюють, є якісь певні напрацювання, це не, не наша компетенція, тому я тут не можу говорити за колег, але така робота ведеться.
Добре, в нас у Львові є будинки, в яких є автономне опалення і центральне опалення. Чи є якісь розпрацьовані рекомендації окремо для мешканців цих будинків? Так, ми вже спускаємося до людей. Власне, як вчиняти в яких випадках. І, ну, з центральним опаленням, розумію, трохи легше воно буде подаватися, але якщо не буде газу на населення, тоді будинки з автономним опаленням опиняться в холоді, так? Тому що котел не може працювати без газу і світла, тобто або одного, або другого. Чи є розроблені якісь для них?
Ну, тут, звичайно, є певні особливості, але це більше, напевно, не для мешканців, а для обслуговуючого персоналу і для нас. Так? Ми, звичайно, що перша наша дія при відсутності газу, коли ми не можемо подати в систему централізованого теплопостачання, так, взимку тепла, ми мусимо зберегти систему. Тобто система має бути випорожнена, так, вона має бути, будинки мають бути спущені, бо якщо вода замерзне в трубах і розмерзнеться, то ми будемо мати просто катастрофу. Тут у нас напрацьований чіткий, чіткий план дій. Щодо будинків з індивідуальним опаленням, ну, тут місто працює в плані, знову ж таки, локального обігріву. Ми облаштовуємо, будемо облаштовувати, в нас є напрацьовані локації пунктів обігріву. Так, які це будуть пункти обігріву, я зараз говорити не буду, скільки їх буде, але вони будуть по всьому місту, так, і вони зможуть, ну, якось тимчасово забезпечити такі найбільш е, критичні потреби в обігріві, власне, в якісь гаря...
Я перепрошую, а це пов'язано якимось чином з от, проєкт певний наробив багато галасу про встановлення буржуйок у підвалах?
гарячій їжі. Ну, звичайно, так. І друга частина – це е, ми і самі ну, умовно придбаємо, виготовляємо, так, і заготовляємо ці металеві печі. Наші комунальні управляючі компанії, які управляють багатоквартирним житловим фондом, це роблять, так, і в тому числі і е, запасаються запасом палива для, для цих печей. Ну і ми настійливо рекомендуємо це робити е, об'єднанням співвласників багатоквартирного будинку, тому що тоді, коли не буде е, опалення в батареях, так, тоді, коли не буде електроенергії, тоді, коли не буде газу, це єдиний варіант, який може врятувати мешканців від, ну, від холоду, так, тобто який дозволить обігрітися. Ну, більш...
Ну, але воно ще в собі ховає і небезпеку, певно. Ми вже чули про це оцінки Державної служби надзвичайних ситуацій, про норми, які повинні бути дотримані при встановленні цих буржуйок, і мають бути відповідальні люди. Тобто, як ви підходите, власне, до інструктажу населення, яке мало би обігріватися в таких пунктах, бо дійсно є небезпека того, що може спалахнути будинок.
Ну, я хочу сказати, що ці напрацювання, які в нас є по встановленню металевих печей, ми провод... ми здійснювали, проводили, напрацьовували спільно з органами Де Ес Ен Ес, і ми тут абсолютно з ними солідарні, так? Тобто я підтверджую те, що металева піч – це є, ну, скажімо, джерело підвищеної небезпеки, так? І встановлювати її, звичайно, треба, крім того, що вона має бути встановлена по певних правилах, так? І ми такі рекомендації спільно з Де Ес Ен Ес напрацювали і розповсюдили зараз, і розповсюджуємо, і готові, знову ж таки, підказувати, реагувати на будь-які сигнали, які надходять.
А контролювати?
Контролювати тут складніше, тому що, ну, як такої якоїсь інспекції, та, де ми можемо тотально перевірити всі будинки, ми, ну, ми, не, ми фізично цього зробити не можемо, але ми настійливо рекомендуємо, проводимо зустрічі, так, даємо, будемо давати такий роздруковий матеріал, де буде інформація, як має бути організована, ну, власне, встановлена, так і організована робота біля пічки, тому що має бути дійсно відповідальний, так, має бути виведена певна труба, має бути, ну, ну, є рекомендації по встановленню, на що вона має бути встановлена, так, має бути сигналізатор чадного газу обов'язково, так, і, і продуктів згоряння.
Ну, там...
Контролювати тотально ми не зможемо, але ми готові на, ну, на будь-який сигнал, прохання, так, навіть вийти на місце, так, залучити органи Де Ес Ен Ес і подивитися і пояснити.
От, власне, а чи багато є вже, ну, чи є інформація про те, чи багато О С Б Б, власне, зголосилося на такий проект?
Ну, поки що небагато, але ми активно, скажімо так, з ними працюємо в цьому плані.
І все ж я хотів би повернутися до попереднього питання. Ви кажете, тотального контролю ми здійснити не можемо. Але можна передбачити, наприклад, таку ситуацію, коли О С Б Б не приходять, ні про що не питають, іначе нічого не роблять, а в останній момент, уже як Бог на душу поклав, на свій копил зроблять як-небудь, і будуть в нас і пожежі, і отруєння чадним газом, і Бог знає що в тих пивницях. Ну, чи варто, можливо, продумати про, про це і такі, можливо, з органами Де Ес Ен Ес влаштувати певну інспекцію там, де це робиться?
Е, ну, дивіться, я думаю, що це можливо. Тобто я ж говорю про такий варіант, коли у нас, у нас там, умовно, є десять тисяч, більше десяти тисяч багатоквартирних будинків. Так, з них більше вісьми тисяч – це вже від чотирьох поверхів. Так, тобто кількість будинків є великою. Е, я хочу сказати, що ну, це, знову ж таки, ми віримо в краще, так? Але коли настане, не дай Бог, цей час че, якщо він настане, так, то я думаю, що і ми, і працівники міста, Львівської міської ради, і наші підприємства мобілізуємося максимально і, звичайно, що ті всі печі будуть під нашим, ну, принаймні, наглядом.
А скільки вже встановлено їх? Чи є якась певна кількість?
Ну, дивіться, на сьогодні їх виготовлено вже і придбано нами десь порядка майже шістсот штук. Це я говорю про е, комунальну сферу, так, та сфера, на яку місто безпосередньо впливає. Е, щодо О С Б Б, я такої інформації, ну, там небагато, так, але ми, ну, щодня у нас іде позитивна динаміка, ми працюємо, пояснюємо, збираємося і, ну, я думаю, що там до опалювального сезону ми будемо готові.
Тобто ви плануєте все-таки до зими у тих шістсот печей як мінімум встановити в тих, які є комунальними, і допомогти тим О С Б Б, які зголосилися, встановити в них.
Так, ми, ну, ті, які будинки є комунальними, ми встановимо набагато більше, так, тому що шістсот це зараз є на старті.
Mm.
Ну, в принципі, піч ставиться недовго, для цього багато часу не потрібно. Так? Головне, щоб комплект, тобто не сама піч, а навіть комплект. Це піч, це необхідний підстильний матеріал, це труба, це коліна, це датчик, так, це необхідні хомути, тобто набір матеріалів він був і знаходився безпосередньо там, скажімо, або в будинку, або в якомусь приміщенні, яке використовує управляюча компанія недалеко від будинку. Тобто змонтувати її проблем немає, це на це там йде година часу.
Ну,
І чи розглядали ви ще проект? Є такі пропозиції, як мобільні котельні, так, які могли би виїжджати, підключатися і опалювати якусь певну велику кількість будинків з того місця, де вони розгорнулися. Чи такі будуть?
Ми працюємо зараз з багатьма організаціями урядовими і неурядовими організаціями Євросоюзу, які готові надавати, зокрема Львову, такі мобільні генеруючі джерела. Так? Ми працюємо, я думаю, що вони в опалювальному сезоні вони нас будуть. Так? Я не можу зараз сказати вам кількість, але знову ж таки, ми в першу чергу, навіть в плані мобільних котелень, ми, ми їх плануємо і розраховуємо на нашу комунальну критичну інфраструктуру. Це е, установи охорони здоров'я, так, це наші пункти обігріву, там, де ми плануємо їх облаштовувати. Це, ну, можливо, підприємства критичної інфраструктури, які забезпечують життєдіяльність міста. Ми не зможемо мобільну котельню в кожен будинок поставити, це однозначно.
І останнє, коротко, бо закінчується вже, на жаль, час нашого ефіру. Власне, як плануєте опалювати садочки школи цієї зими?
Ну, садочки школи на сьогодні в рамках підготовки до опалювального сезону готові, так. Централізоване опалення туди забезпечено, всі автономні джерела, які там є теж, вони всі зараз передані на баланс наших комунальних теплогенеруючих підприємств, тобто все готово. Коли, ну, критичний сценарій, тут знову ж таки, звичайно, питання, чи будуть вони працювати, так? Якщо вони працюють, то вони виконують ще, можливо, якусь додаткову соціальну функцію, там теж ми плануємо облаштовувати обігрів за допомогою металевих печей. Але я знову ж таки сподіваюся, що такий сценарій не, не здійсниться.
Ми теж сподіваємося, що ця зима, ну, попри прогнози, пройде трошки легше, але готуватися треба до найгіршого, це правда.
Звичайно, так, це наша робота.
Дуже вам дякуємо. І з нами був Олександр Одинець, це директор департаменту житлового господарства Львівської міської ради. Дуже вам дякуємо.
Дякую. Дякую.